Леся Українка. Казки про Оха-чародія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний Ох. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить «ох». Хоч би навіть ненароком, теє «ох» промовив ти, знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти. Враз тебе там обморочать блиск і пахощі міцні. Попугаї заторочать приказки якісь дивні. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить перше розрубати 70 ще й 7 замків. Вже вам казка обридає? Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.